Мої вітання, друзі! Сьогодні випікаю такі сирні смаколики з горішками. Готуються вони легко, виходять дуже смачненькі і пухкі до чаю. Давайте будемо готувати разом зі мною. У мене тут кисломолочний сир 300 грам. Зараз беру 100 грам масла кімнатної температури. Дрібку солі даю сюди. І 200 грам цукру. З тих 200 грам цукру я ще трішки залишу, десь піде 180 грам. Так, для посипати зверху тісто. Все це відкладаю. І також все перемішую до такої однорідної маси. Розтираю так сир. Тепер у мене тут просіяне борошно, я всипаю розпушувач до тіста 10 грам. Якщо сир такий сухий, то борошна йде менше. І так частинками буду сюди вводити і вимішувати. Спочатку виделкою, а потім вже руками. Все робиться швидко, просто. Ось такий у мене колобок получився. Все зараз вимісила тут і тепер буду домішувати сюди. Присипала так трішки борошном. Ще тут трішки так вимішувати двома руками. Ще так гарно його вимішаю. Та й так на дві частинки. Одну частинку я відставляю в бік і прикриваю, а цю частинку я буду розкатувати. Так зверху трішки притрушую борошном і розкатую десь 2-3 мм. Тісто має бути такий пласт. Де не рівно, то я зрізаю, щоб було рівненько.
І також тут зріжу. Ось такий пласт получився. Зараз я посипаю цукром. Начинка тут може бути люба, сухофрукти, мак, кориця. Ось так добряче посипаю цукром. І зверху натертими горішками. Все, і закручую так трубочкою. Ще так беру трішки, так прижимаю ці стики. Ось така трубочка є. Зараз я її буду так нарізати. Тепер викладаю все на деку і ставлю в розігріту духовку, хай випікається десь 15-20 хвилин. Буду дивитись. Ось такі смаколики в мене получились. Такі дуже пухкенькі. Ось такі вони, як їх розламати. Дуже-дуже смачні. Дякую всім за перегляди. Хто переглядає мої відео, підписується на мій канал, ви даєте моєму каналу зростати вверх. Всім пока!